Привіт, сім'я Іріш! Сьогодні я не в себе вдома, а на чужій кухні буду. Того ви розумієте по назві відео, що ми сьогодні будемо робити. Я не затягую, починаємо. Для початку постав обов'язково лайкосик кліпи і підписуйся на канал. Ви, мабуть, здогадуєтеся, що я, як завжди, придумала дуже простий рецепт і щоб швидко готувалося, так як, можливо, ви здогадуєтеся, ті, хто мої підписники, що я не люблю готувати і я роблю тільки тоді, коли мені це хочеться. Так як нам знадобиться ємність, яку ми будемо скидати саму начинку, і ємність для тіста. Я дві взяла тарілочки, ножик, одне яєчко з індюшки 400 грамової, водички 200 грам, цибулинка, нам знадобиться половинка тільки, і логічно 200 грам муки звичайної. Робити його будь-як. Тобто ви можете зробити з готового фаршу, яєчка чи курячий фарш, ви зрозуміли. Вибачаюся за руси. Але найкраще, я вам скажу так, половина свинини, половина говядини. Так як я свинину не їм, то логічно, що свинини в мене не існує в хаті. Наступний етап – це наша цибулька. Від цибулі розрізаю на 4 частини і все. Оце нам треба зараз перемолоти. Поїхали. Фарш перемелений. Зараз додамо сіль, перець і одне яйце. Перець є. Додаємо за смаком перець. Да, бажано не пересипати дуже багато. І сіль. Кстати, не пишіть мені, що треба на кухні робити в перчатках. Я знаю, але я завжди роблю без перчаток. Я не знаю чого. Якось не звикла чи що. Коротше, яйце одне закинула. І тепер перемішаємо. І після цього вже приступимо до приготування звичайного тіста. Так, готова суміш фаршу виглядає ось так. Справді, мені здається, що досить непогано, але мені здається, що 150 грам муки і 200 грам води може бути замало. Але зараз розведемо, якщо вже не хватить, то тоді я вже щось буду придумляти. Ось така кількість тіста вийшло, але 300 грам муки вийшло і 200 грам води. І воно більш-менш, але треба буде підсипати ще муки трохи.
Ось такі кружочки я повирізала, але завдяки ось такому стакану, звичайному пластмасовому, так як у мене форми зовсім немає ніякої. Але мені треба принести ложку чайну, та ложечка на місці. Коротше, давайте ви спочатку перевіримо лайфхак. Дивіться, суть лайфхака, що ми не заліплювати будемо зараз, а ось так закрутити в два обороти і ось так. Зрозуміли? Ну, зараз я покажу вам. По-перше, беремо трохи самої начинки. Оцініть в коментарях, наскільки це крутий взагалі лайфхак. Я зараз наліплю таких пару штук. Бачите, які вони виходять. Але я не знаю. Типу, може трохи легше, але я не розумію сенсу в цьому. Ну, поліпимо, зробимо, проекспериментуємо. У мене стомилася спина, але я це нарешті зробила. Зараз покажу, скільки вийшло. І я вже поставила воду кип'ятити, щоб зразу їх відварити. Ось так вийшло, небагато дуже, але бачите, ось тут ця частинка по тому методу з інтернету лайфхак, а ось це звичайне. Ну да, вони не такі дуже естетичні, але я дуже собою горжусь. Прям лайк. Я вже навіть спробувала їх, правда, не на камеру, бо їла з двома сестричками і з мамою. Але це просто настільки смачно вийшло. Даже сестрички мої зацінили це. Прям топ. А що саме головне, готується дуже просто, дуже легко і досить швидко. Тому жду на ваші вподобайки і на підписочку. І до нових зустрічей. Всім пока! Дякую за перегляд!